Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Наші журналісти підготували для вас добірку свіжих новин. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Наскільки якісна та безпечна вода, яку постачає місту Кременчукводоканал? Чи зможемо ми дивитися улюблені телеканали після відключення аналогового ефірного мовлення? Скільки заробляють підлітки на громадських роботах? Про це та інше вже за мить.
Наскільки якісна та безпечна питна вода, яку постачає Кременчукводоканал? Задля відповіді на це запитання Кременчуцькі новини навідались на водоочисну станцію. Наша екскурсія розпочалась зі складу хлору. Вода на очистку надходить із водозабірника на Кременчуцькому водосховищі. Основний елемент очистки – це хлор. На підприємстві реагента достатньо і найближчим часом очікується чергова поставка.
На даний час цей контейнер у нас знаходиться в роботі, він повний з рідким хлором. За стіною знаходиться сусіднє приміщення, в яке з контейнера рідкий хлор попадає і перетворюється в газоподібний стан. Даний контейнер знаходиться на вісах, за допомогою яких ми кожен час фіксуємо вагу, розхід хлору з контейнера.
У суміжному приміщенні знаходяться прилади для дозування хлору у воді. Вони, до речі, кременчуцького виробництва. За допомогою вимірювального поплавка працівники контролюють дозу реагента.
Витрати хлору збільшились в порівнянні з холодним періодом майже в два рази, але система адекватно регулюється і ми підтримуємо залишковий хлор у водопровідній мережі, у питній воді відповідно, згідно існуючих стандартів. У межах нуль цілих вісім десятих — один і два міліграма на дециметр кубічної води.
Наступна точка нашої екскурсії – приміщення реагентного господарства. Тут зберігають та готують необхідні для очищення води реагенти. Окрім хлору, в воду додають допоміжну речовину – флокулянт.
Он формирует хлопья, как, как снежные хлопья, на которые садятся все виды загрязнений, и постепенно садится этот осадок. Этот процесс происходит в отстойниках. Чтобы процесс шел быстрее, мы добавляем дополнительно флокулянт. То есть это вязкий продукт, который помогает увеличивать эти хлопья, быстрее садятся и, соответственно, быстрее происходит и эффективнее происходит очистка.
Також нещодавно на підприємстві пройшов апробацію реагент «Амопол».
В результаті промислових випробувань дійсно ми досягли норму хлороформу до шістдесяти міліграм. Також реагент Амопол дозволив нам зекономити витрати хлору до сорока відсотків.
Далі плануємо, да, використовувати реагент Амопол, а також в планах є будівництво нового цеху амонізації з сучасним обладнанням для використання, приготування та дозування реагенту в воду.
Попередньо очищена реагентами вода проходить ще одну ступінь очистки за допомогою природних фільтрів. Відповідних приміщень на водоочисній станції два – фільтрувальне більш старе та сучасний блок контактних освітлювачів.
Фільтруючий шар контактного освітлювача – це гравій, антрацит і пісок. Спостерігаємо, контролюємо роботу контактного освітлювача, тобто рівномірність розподілення води. Спостерігаємо за прозорістю води, каламутністю води, також запах.
Відфільтрована вода поступає у жолоб, потім у збірний канал. Останній етап – вторинне очищення хлором, після чого вода потрапляє вже у резервуар питної води, звідки й транспортується у місто. На кожному з етапів очищення воду перевіряють у лабораторії. Загалом проводяться аналізи за шістдесят одним показником. Та про це ми розповімо у наступному сюжеті. Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод невинний у адміністративних правопорушеннях. Таке рішення ухвалив Октябрський районний суд Полтави. У корупції Євгенія Холода звинуватили захисники підсудного директора телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Нагадаємо, Мельника звинувачують у вбивстві судді Лободенка і мера Бабаєва. В процесі розгляду цієї справи у липні дві тисячі сімнадцятого року суддя Логвінова одноосібно прийняла рішення змінити запобіжний захід щодо Мельника та Крижановського, якого звинувачують в організації вбивства, та випустити їх під домашній арешт. Таке рішення викликало суспільний резонанс, оскільки підсудні на волі мають можливість впливати на свідків та навіть втекти. Але на сесії Полтавської обласної ради депутат Горжій ініціював надіслати звернення до Вищої ради правосуддя, а Євгеній Холод підтримав його та запропонував включити це питання до порядку денного. У зверненні депутати закликали розслідувати діяльність судді Логвінової та відсторонити її від посади. Звернення прийняли більшістю голосів – шістдесят два з сімдесяти чотирьох. Варто відзначити, що апеляційний суд скасував постанову Логвінової. Внаслідок того Мельника та Крижановського знову відправили під варту у СІЗО. Захисники Мельника подали скаргу до НАЗК на Холода про вчинення корупційного діяння під час голосування за звернення до Вищої ради правосуддя.
Я впевнений, що відсутній склад адміністративного правопорушення, якби якусь подію, на мою думку, просто підвели під статтю. Я це навіть вважаю тиск на Холода як на свідка таким шляхом, що на нього склали ці протоколи про адміністративні правопорушення.
Суд визнав звинувачення Євгенія Холода у корупції безпідставними. Тож справи про адміністративні правопорушення закриті за відсутністю події та складу адміністративного правопорушення.
Судом повно і всебічно досліджені були всі обставини цієї події. І винесено Законне рішення. Рішення вступає в законну силу на протязі десяти днів. Право на апеляційне оскарження даного рішення має особа, яка притягувалась до відповідальності, тобто Холод Євген Миколайович, і його захисник, тобто я. Нас задовольняє рішення, ми, ми вважаємо, що рішення суду правильним, обґрунтованим і вмотивованим.
Молодь Кременчука має гарну нагоду підзаробити влітку. Сьогодні перший день, як розпочався третій етап громадських оплачувальних робіт. Хлопці та дівчата активно прибирають Придніпровський парк, підмітають тротуари, збирають опале листя. Сніжана на громадських роботах вперше. Відзначає, працювати зовсім не важко.
Убирать парк — это не, ну, не так тяжело, и это даже приносит удовольствие, потому что парк становится чище и будет потом приятнее гулять. Заработанные деньги я решила отдать маме. С мамой, если что, потом пойдем по магазинам, но проведем вместе день, там зайдем куда-то посидим.
А от Настя так вже працювала минулого року. Їй більше до вподоби проводити час з дітьми, тому дівчина працює аніматором на дитячому майданчику у парку.
Я детям приношу игрушки, мы с ними играем, развлекаемся, рисуем, э, играем в мяч. Очень нравится работать с детьми, потому что у меня и так уже есть два брата младших. Э, С самого детства я люблю играть с детьми.
В рамках цієї програми діти працюють у парках, скверах міста, а також у державних установах. Взагалі у серпні місяці працевлаштували вісімдесят одну дитину. За все літо двісті дев'яносто дев'ять чоловік. Більшість з них – це молодь пільгових категорій.
Дітки працюють різну кількість годин в залежності від віку. З чотирнадцяти до шістнадцяти років вони працюють двадцять чотири години на тиждень, з шістнадцяти до вісімнадцяти років тридцять шість годин, а вже з вісімнадцяти років сорок годин повноцінний робочий тиждень. Заробітну плату вони отримують мінімальну заробітну плату, яка становить на даний час в Україні. В червні місяці, якщо дитина відпрацювала повний місяць, вони отри-, вони отримали три тисячі двісті дев'ятнадцять гривень.
Поки одні прибирають у парках, інші працюють у ЦНАПі. Хлопці та дівчата допомагають фахівцям консультувати громадян, допомагати оформлювати документи, користуватися терміналами.
Помогаю людям брать талоны, консультирую. Нравится работать, помещение хорошее, нравится общаться с людьми.
Сегодня первый день, и мне очень здесь понравилось. Здесь очень хорошие работники. Сотрудники нас сразу очень тепло приняли, а, объяснили всему и научили очень ч- многому. Заработанные деньги я отдам своим родителям, потому что они вкладывают в меня очень много, и я считаю, что эту сумму я могу спокойно отдать им.
До речі, більшість опитуваних молодих людей відзначили, що зароблені кошти не витрачатимуть на свої потреби, а віддадуть батькам. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Від учора аналогове ефірне мовлення припинили в Києві та Кіровоградській області. Відключення на решті території України відбудеться вже тридцять першого серпня. Та це не просто забаганки можновладців, це зміни, продиктовані потребами сучасного світу. Це і виконання міжнародних зобов'язань, і необхідність забезпечення більш якісного зображення тридцяти двох каналів у безкоштовному форматі для населення, і звільнення частот під інші напрями – еф ем-радіо чи мобільний зв'язок.
Аналоговое телевидение, как всем известно, собственно, сам аналог как технология уже устарел. Да? Во всем мире люди столкнулись с тем, что частотный диапазон, он занят и мобильной связью, и телевидением, как было до этого, и ресурс частот, он на самом деле ограничен. Поэтому весь цивилизованный мир давно уже избавился от аналога. Поэтому основная причина избавления от аналогового телевидения — это нехватка частот для расширения мобильной связи и других а, полезных как бы, а, служб и а, сервисов.
Відключення аналогового мовлення зовсім не означає, що ми залишимось без телебачення взагалі. Зміни не позначаться на абонентах кабельних та супутникових мереж, а також людей, що підключили собі Т два.
Мир цифрового телевидения, он, естественно, что не ограничивается только, как мы сейчас все видим и слышим, приставками Т два. Да? То есть, хотя это тоже очень, скажем так, продвинутая современная технология, которая позволяет предоставить обычному обывателю дома хорошую картинку за небольшие деньги. Но также есть альтернативные варианты предоставления телевидения через интернет.
Т два має обмежену кількість каналів, а саме тридцять два, до яких входять як загальнонаціональні телеканали, так і регіональні, в залежності від місця проживання. Інтернет-телебачення за якістю сигналу та отримуваного зображення нічим не поступається Т два. Однак пакет каналів ви можете обирати самі, в залежності від інтересів.
Сервис заключается в том, что вы получаете либо приставку, приобретаете ее либо отдельно, либо у нас, либо вы, имея Smart ти ви, можете установить приложение, ввести туда данные, которые получите от провайдера, и пользоваться услугами цифрового телевидения через интернет с помощью вашего Smart ти ви.
І для його підключення вам достатньо лише поцікавитись у свого інтернет-провайдера, чи є в них послуга інтернет-телебачення, і можете насолоджуватись улюбленими телеканалами у відмінній якості.
В принципе, как бы коллапса не должно произойти. Естественно, что пострадают люди, которые, наверное, живут в частном секторе и принимали ранее там на обычную э, польскую антенну телевидения. То есть, да, сейчас им придется, наверное, приобрести либо тюнер э, формата Т два, да, либо приобрести, например, интернет-телевидение, ну, например, от нашей компании или от какой-то еще другой.
Попереду ще місяць, тож встигніть потурбуватись, аби не залишитись без телевізійних новин. Сергій Лашко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
перше серпня. Літо незабаром попрощається з нами. А для юних табористів «Зоряного» та «Супутника» все тільки починається. Адже сьогодні у цих позаміських таборах оздоровлення та відпочинку стартує перша табірна зміна. Дітей традиційно проводжали біля парку Придніпровський. У серпні у «Зоряному» відпочиватиме чотириста двоє дітей, а у «Супутнику» – сто сімдесят. З них сто п'ятдесят три дитини пільгових категорій, путівки для яких придбані за рахунок міського бюджету. Щороку кількість табористів збільшується.
Цього року, як звичайно, табір «Зоряний» та табір «Супутник» в цілому оздоровили більшу кількість дітей, чим минулого року. Ця тенденція збільшення дуже суттєва. За підсумками саме першої та другої зміни ми оздоровили вже майже більше тисячі дітей.
Педагоги таборів гарантують насичене розвагами дозвілля.
На третій табірній зміні на дітей очікує дуже весела розважальна програма. Це, як завжди, наша традиційна шоколадна майстерня, пінна дискотека, дуже багато веселих конкурсів, розваг. Також до нас заїжджає дуже багато спортсменів. Спортсмени з Миргорода, з Полтави і також багато спортсменів із Кременчука.
Не вперше йду до табору, дуже е, хороший табір, дуже весело, дуже багато розваг, дуже хороші тренування. Цього року їду з командою легкої атлетики, там ми будемо відпочивати, відпочивати, тренуватися, загорати і гуляти.
А найдоросліших табористів у «Зоряному» на третьому турі ще й готуватимуть до самостійного життя у сучасному світі. Вперше тут будуть реалізувати програму «Табір навичок майбутнього». З підлітками працюватимуть фахівці фонду ООН в галузі народонаселення.
Мета проекту саме додати чогось нового для дітей, замотивувати їх розвиватися, замотивувати їх брати відповідальність за своє життя, оскільки це дорослі діти, це чотирнадцять-шістнадцять років, і вони ось скоро вже будуть поступати в університети, отримувати освіту, йти на роботу. І їм потрібна мотивація, їм потрібно розуміти, куди вони рухаються, і це буде такий заряд мотивації якраз для цього.
Батьки дітей впевнені, що організований відпочинок принесе найбільшу користь для їх чад.
Ми зовсім не хвилюємося і не в перший раз. Ми вже третій рік їздимо. Получається, ми і в Зоряному були, і в Чайці були, і в Горизонті. Мене все задовольняє в усьому.
Тим більше, що за діяльністю дітвори в таборах можна слідкувати онлайн.
На Фейсбуці, в Інстаграмі дуже популярним стала онлайн-трансляція зайнятості дітей кожного загону. Кожний батько може побачити свою дитину, знати, чим вона займається.
Діти ж, які щороку відпочивають у позаміських таборах, знають, що це найвеселіша пора.
Я не первый раз еду в лагерь, мне все нравится.
Я думаю, что там классно будет.
Чому?
Ну, наверное, загорать там можно, кушать и спать.
Мені подобається е, ходити на пляж, а ще танцювати.
Ми ж побажаємо всім нових вражень та незабутнього відпочинку. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
І про погоду. Завтра буде ясно. Нічна температура повітря плюс дев'ятнадцять, денна плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. На сьогодні це все. Побачимось завтра о цій же порі в Ютубі. На все добре.